Бути з теплом в батареях незалежно ні від чого і ні від кого. У Теофіпольській громаді на Хмельниччині знайшли спосіб, як заощадити на опаленні. Висадили першу в Україні комунальну плантацію енергетичного злаку під назвою «Міскантус». Урожаєм планують чверть століття гріти школи і лікарню. Замість дорогого природного газу і лісу. Як саме, цифри і умови звіряла Інна Горіненко.
Хмельниччина, Теофіполь. На розораній ниві на околиці гуде трактор. Замість плуга – саджалка. На ній четверо студентів-аграріїв сидячи розбирають руками корінці і закладають між блискучі вигнуті диски. Щоб колеги не гуляли без діла, зверху слідкує Владислав, підсипає корінці. Хлопець 3 роки вчиться на тракториста, але нині вже став експертом із саджання енергетичної трави міскантус.
Дивіться, корінець повинен ставитися прямо.
Стоячим треба, щоб був?
Так, правильно, корінцем вниз.
Один корінчик рослини міскантус коштує 8 гривень. Таких за моєю спиною буде висаджено близько 160 тисяч, тобто 20 тисяч на гектарів.
Тож перед учнями на таці саджалки отак з мішків висипається мало не місячна зарплата тракториста-початківця.
Приблизно два мішки – це плюс-мінус 1800 корінців.
Скільки це грошей?
Ну, якщо помножити на 8, то це буде 8 і 8, 15,5 плюс-мінус.
16 тисяч тут Середня зарплата.
Так. Так.
Багато копіткої праці руками – це одна з головних вад у вирощуванні міскантусу. Кожна ризома, так фахівці називають корінець, проходить через руки кількох різних робітників.
У нас є ризомки розділені цього року з наших українських плантацій.
Від якості ризоми залежить урожай. Корінець має бути молодим, чистеньким, без зайвих тонких ниток і з ніжними бруньками.
2-3 мінімальна кількість цих брунічок. Оця рослина заснула, тільки тоді ми змогли її розділити і для подальшої висадки.
Міскантус – тема для України нова. Загальна площа міскантусу в Україні близько 1000 гектарів. Тобто тут гравців дуже мало. І Теофіполь – це є першим муніципалітетом, який започаткував першу комунальну плантацію міскантусу в Україні.
Гріти з урожаю з цього поля у Теофіполі планують школи, садочки, райлікарню. Саме медзаклад найбільше споживає тепла. З осені до весни тут спалюють до 500 тонн пілети, а отже в труби вилітає за нинішніми цінами до 6 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день паливна пелета коштує 12 тисяч гривень. Проблема в тому, що лісова продукція сьогодні дуже дорога. Там аукціони відбуваються 3,5 тисячі гривень за кубометр. Це Дуже великі кошти для нас.
Через дорожнечу пального, а ще енергетичний терор росіян, в громаді міскували, як зекономити і щоб не залежати від ворожих ракет. Так надибали ідею самим вирощувати і топити міскантусом. Той гріє як дуб, росте швидко як бамбук, ба більше, родить на непридатних землях. І шматок такої у Теофіполі є саме біля каналізаційних стоків.
Це фактично чотири ставки, куди всі нечистоти Теофіполя стікають.
Як тут на пустирі ганяв у футбол ще хлоп'ям, пам'ятає селищний голова.
Тут було пасовище.
Та досі засадити енергетичною травою ці 8 гектарів громада не могла, бо грошей катма, шукали грант.
В лютому до нас звернулися представники Республіки Словенія і запропонували взяти участь в конкурсі міні-грантів на екологічну тематику.
Що коріння міскантуса відновлює брудний ґрунт,
Працює корінням на очистку ґрунту, накопичує собі важкі метали, всі ті хімічні елементи.
То уряд Словенії вирішив виділити на екопроєкт майже 50 тисяч євро. Умова гранту – вкластися у розчищення ділянки. Громада своє домашнє завдання виконала. Ось ці чагарники викорчували з ділянки, щоб підготувати її до висадки міскантусу. За роки занедбаності місцеві сюди виносили ще й сміття. Його тут досі повно у траві. І таких занедбаних ділянок у громаді нарахували ще понад 600 гектарів. Тепер міскують, як розжитися ще дорогими корінцями міскантуса, щоб і їх засадити, як і ці 8 гектарів.
З 8 гектарів ми, звісно, не отримаємо всю енергонезалежність громади. Нам вже підтвердили міжнародні наші партнери, віце-прем'єр-міністр Словенії про допомогу в масштабуванні на 2026-2027 рік.
Повноцінний урожай косити з першої плантації тут збираються за 2-3 роки. А ще планують переробити і решту газових котлів. Їх ще лишається зо 10% у громаді у комунальних закладах. Інна Гуріненко, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.